Тральщик «Черкаси», що у Криму, досі перебуває у блокаді окупантів, але не здається. Він уже двічі намагався вирватися із ворожого оточення, повідомляє видання «Українська правда». Проте обидві спроби зазнали фіаско. З понад півсотні моряків на кораблі нині перебувають дев'ятеро черкащан. Вони зайняли оборону і не збираються здаватися росіянам. Світлана Литвак із подробицями.
Товарищ командир, они ближе подходят.
По левому борту внимание, приготовиться к отражению атаки.
Ось таку бойову оборону вимушений нині тримати тральщик «Черкаси». В озері Донузлав, що в селищі Новоозерне, його заблокували російські кораблі. Окрім нашого тральщика, тут ще й нескорений корабель «Костянтин Ольшанський». Їм окупанти висунули ультиматум перейти на бік Росії. Та здаватися українські моряки навідріз відмовилися. Після почали відбивати штурм за штурмом.
Было тяжело, конечно, с точки зрения морали, потому что стояли корабли русские, там стоит ракетный катер с постоянно направленными на нас пушками, стоит буксир, который просто своей мощью может нас задавить.
Тральщик «Черкаси» вже двічі намагався прорвати блокаду. Окупанти не здають позиції. Вони вже повністю перекрили вихід у море. Сьогодні затопили ще один свій корабель і повсякчас атакують. Зараз черкаський тральщик зійшов на мілину. Запасів прісної води в моряків щонайбільше на тиждень. Проте здаватися Черкаси не збираються.
У нас боевая история нашего корабля такова, что просто позорить корабль мы не хотим, и позорить экипаж тоже не хотим.
Моряки тральщика «Черкаси» вимагають від влади негайних вказівок, що їм робити далі, а тим часом екіпаж не падає духом. Між вахтами намагається тримати себе в хорошій фізичній формі.
Хоть и устают, но все же говорят, скоро вдруг нападение, говорит, там как же мы будем не в форме, говорит, надо, говорит, хотя бы отпор дать, показать, что украинцы тоже, говорит, не лыком шиты.
Із понад півсотні моряків на кораблі нині перебувають дев'ятеро черкащан. В обладміністрації вже запевнили, на Черкащині готові прийняти всю команду та забезпечити кожного її члена житлом. Світлана Литвак, ВІККА Новини.